Привіт! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. В цьому відеоуроці ми з вами зв'яжемо ось таку косиночку-сіточку з такою фігурною обв'язочкою хвильками і ось такими зав'язочками, спіралічками на кінцях. Ось таку гарну косиночку. Для в'язання косиночки я обрала ось таку пряжу. Це мерсеризована бавовна, сто відсотків бавовна. Вона дуже гарно показала себе і в носці, і в пранні, вже випробувана. Ми носимо косиночки з донечками вже третій рік з такої пряжі. В п'ятдесяти грамах цієї пряжі сто шістдесят дев'ять метрів ниточки. І гачечок номер два з половиною. Починаємо наше в'язання. І починаємо з ланцюжка з повітряних петель. Набираємо шість повітряних петельок. дві, три, чотири, п'ять, шість. Далі робимо накид і в першу нашу повітряну петельку пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось це такий наш перший рядочок, ось такий трикутничок. Далі переходимо до в'язання другого ряду. Для цього знову набираємо ланцюжок з шести повітряних петель і розвертаємо наш трикутничок та пров'язуємо стовпчик з накидом в основу стовпчика в попередньому ряду. Накид і під цю косичечку, де в нас був пров'язаний стовпчик в попередньому ряду, пров'язуємо стовпчик з накидом в цьому ряду. Я прикріпила схемку в'язання, щоб ви теж орієнтувались. Набираємо дві повітряні петельки і в'яжемо, пров'язуємо стовпчик з накидом через дві петлі від цього стовпчика, через дві в третю петельку.
Так, знову дві повітряні петлі. І тепер стовпчик з двома накидами знову ж в цю саму петлю. Два накиди робимо на гачечок і в цю саму петельку пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Це готовий наш другий ряд. Уже формується наша сіточка. Перша клітиночка, а по краям трикутнички для розширення нашої косиночки. Переходимо до в'язання третього ряду. Знову набираємо ланцюжок з шести повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо в'язання і знову пров'язуємо стовпчик з накидом над стовпчиком в попередньому ряду. Дві повітряні петельки набираємо над двома повітряними петельками в попередньому ряду, знову стовпчик над стовпчиком в попередньому ряду. Це вже формуються наші клітиночки. Знову дві повітряні петлі, стовпчик над стовпчиком, дві повітряні петлі. В кінці ми пров'язуємо стовпчик з накидом через дві в третю петельку ланцюжка, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі і тепер в цю ж саму петельку стовпчик з двома накидами, щоб сформувати трикутничок для розширення і завершити в'язання цього ряду. Ось так. Це готовий наш третій ряд. Вже три клітиночки, в кожному ряду буде на дві клітиночки більше. Три клітиночки і два трикутничка для розширення по краям. Переходимо на четвертий ряд. Знову шість повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо в'язання, пров'язуємо стовпчик з накидом в основу стовпчика в попередньому ряду, І далі пров'язуємо дві повітряні петельки над повітряними петлями в попередньому ряду і стовпчики з накидом над стовпчиком з накидом в попередньому ряду. Дві повітряні петлі і стовпчик в третю петельку ланцюжка. Так, дві повітряні петлі і завершуємо ряд стовпчиком з двома накидами в ту ж саму петлю. І таким чином в'яжемо стовпчики над стовпчиками і дві повітряні петельки над повітряними петельками в попередньому ряду. Починаємо ряд з шести повітряних петель, далі стовпчики, дві повітряних, стовпчик, дві повітряних і так далі до ланцюжка з повітряних петель. Через дві петельки в ланцюжку пров'язуємо стовпчик останній з накидом, потім дві повітряні петельки і в ту ж саму петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами, завершуючи в'язання ряду. Щоб перейти на наступний ряд, знову набираємо шість повітряних петельок і продовжуємо в'язання. Таким чином в'яжемо до того розміру, яку косиночку ви хочете собі зв'язати. Приміряйте на себе і дивіться, скільки рядів ви хочете пров'язати, якої величини ви хочете пров'язати косиночку. Я пров'язала величину косиночки, яку хочу я. У мене вийшло двадцять сім рядочків. Ви ж в'яжете ту кількість рядочків, яку бажаєте ви, наскільки ви хочете, якої величини ви хочете косиночку. І я трохи захопилась, почала вже пров'язувати зав'язочку. Для цього ви, коли закінчуєте свій останній ряд, починаєте в'язати ланцюжок з повітряних петель і пров'язуєте його такої довжини, якої довжини ви хочете зав'язочку. Якщо ви хочете просто рівненьку зав'язочку, то для цього достатньо буде шістдесят-сімдесят Петельок набрати в ланцюжок і назад повернутися стовпчиками без накиду до косиночки. Я ж хочу зав'язочки зробити трохи довшими і на кінці зробити ось такі висюлечки-спіралечки, щоб вони, коли зав'яжуться зав'язочки, щоб вони так внизу трішечки прикрашали. Я покажу вам, як це зробити. Я набрала ланцюжок із ста повітряних петель. І тепер, щоб сформувати нашу спіралічку, ми будемо пров'язувати прибавки. Тобто в кожну петлю ланцюжка ми будемо пров'язувати по два стовпчики без накиду. Починаючи з другої петельки від гачка, пров'язуємо в кожну петельку по два стовпчики без накиду. В першу петельку, в другу петельку два стовпчики, в третю, два стовпчики, четверту. І таким чином продовжуєте, бачите, починає вже наша зав'язочка завертатися, починає формуватися ця спіралечка. В кожну петельку пров'язуємо по два стовпчика, пров'яжіть самостійно, поки у вас формується ось ця спіралечка такої величини, яку ви хочете. Я пров'язала тридцять прибавок і ось такої довжини спіралька у мене вийшла. І далі пров'яжу решту зав'язочки просто стовпчиками без накиду в кожну петельку. І щоб вона гарніше виглядала, буду пров'язувати не в петельки, а в ось ці перемичечки, які знаходяться з іншого боку від нашої косички. Перемичечки під низом. Буду пров'язувати стовпчики без накиду. Ось такий шнурочок у нас виходить, і так дов'язуємо до краю зав'язочки, до косиночки. І зустрінемось тут. Я дов'язала зав'язочку до краю, під кожну перемичечку ланцюжка з повітряних петель я пров'язала по стовпчику без накиду. Ось така гарненька зав'язочка в нас вийшла.
І тепер далі, знову ж таки, в залежності від того, яку косиночку ви захочете, можна залишити її навіть уже в такому вигляді. Ось цю ниточку на початку в'язання протягнути у в'язання, заховати і пров'язати так само, пров'язати зав'язочку з іншого боку, і буде вже готова косиночка. Можна зробити обв'язочку косиночки. Я буду робити обв'язочку. Знову ж таки, можна пров'язати рівненько стовпчиками без накиду, можна пров'язати рівненько стовпчиками з накидом, зробити обв'язочки. Ось, наприклад, як у мене тут край обв'язаний, це стовпчики без накиду, а тут ось обв'язана косиночка стовпчиками з накидом. Рівненько теж буде гарно. Я вирішила прикрасити трішечки, так як в'язочка доволі простенька, сіточка, я вирішила прикрасити косиночку ось цими зав'язочками, і обв'язочка буде хвильками. Якщо ви хочете зробити так само, то я покажу, як це робиться. У мене залишився останній, остання петелька ланцюжка. Я пров'язую стовпчик без накиду і далі будемо в'язати наші хвильки. Для цього ми в кожен ось цей трикутничок, який у нас на початку, на кінці ряду виходив, кожен цей трикутничок ми будемо пров'язувати хвильку таким чином. Перший стовпчик ми будемо пров'язувати трикутничок без накиду. Перший стовпчик без накиду. Далі три стовпчики пров'язуємо з накидом. Один, два, три стовпчики з накидом. Знову стовпчик без накиду. І в ось цю петельку між трикутничками, в ось ці петелечки між трикутничками, ми пров'яжемо з'єднувальну петлю. І знову в наступний трикутничок знову так само. Стовпчик без накиду, три стовпчики з накидом, два, три стовпчики з накидом, один знову без накиду І з'єднувальну петлю в петелечку між трикутничками. Ось у нас виходять ось такі хвилічки, обв'язочка такими хвильками. Ще раз повторю, в кожен трикутничок пров'язуємо стовпчик без накиду, три стовпчики з накидом, знову стовпчик без накиду і з'єднувальну петлю в ось цю петелечку між трикутничками. Таким чином пров'яжемо до серединки нашої косиночки і в цьому місці біля першого трикутничка зустрінемось. Я пров'язала хвильки в усі трикутнички краю і дійшла до нашого першого трикутничка, до ось цього куточка. Роблю останню з'єднувальну петлю з цього боку між трикутничками. І тепер, щоб не загострювати хвилькою і без того наш гостренький куточок, ми пров'яжемо сюди п'ять стовпчиків, але не так, як тут було два стовпчики без накиду і три з накидом, а пров'яжемо просто п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три. Ниточку вв'язуємо, кладемо її на ланцюжок і обв'язуємо стовпчиками. чотири, п'ять. І з'єднувальну петлю знову ж в цю петельку між трикутничками. Ось так у нас вийшла невеличка хвилька на куточку косиночки. І тепер по іншому, по другому боці пров'язуємо так само в кожен трикутничок стовпчик без накиду, три стовпчики з накидом, один, два, три, стовпчик без накиду і з'єднувальну петельку, петельку між трикутничками. І таким чином пров'язуємо тепер хвильки до наступного куточка косиночки.
Я дійшла до краю, повністю обв'язала вже два боки косиночки. Тепер будемо в'язати другу зав'язочку. Якщо ви в'язали не так, як я, то в'яжете своїм способом. Якщо ви в'яжете разом зі мною, то набираємо ланцюжок зі ста повітряних петель. сто. Тепер пров'язуємо назад по ланцюжку тридцять прибавок. В кожну петельку пров'язуємо по два стовпчики, починаючи з другої петельки, пров'язуємо в кожну петельку по два стовпчика без накиду. Таким чином формуємо нашу спіралічку. Пров'язали тридцять прибавочок і тепер решту ланцюжка, решту нашої зав'язочки пров'язуємо під перемичечки стовпчиками без накиду. І зустрінемось ось тут біля косиночки. Дов'язали зав'язочку, дійшли до косиночки, і тут уже косиночка виглядає досить завершено, є зав'язочки, є обв'язочка, рівненький передній край, але, як показує мій досвід, щоб краще косиночка тримала форму, все-таки краще ось цей краєчок також обв'язати. Для цього ми пров'яжемо, не будемо вже нічого такого видумувати, просто в кожну клітиночку пров'яжемо три стовпчики без накиду. І буде тоненька, акуратненька обв'язочка. В кожну клітиночку один, два, три стовпчики, і так по три стовпчики в кожну клітиночку до кінця ряду. Я дов'язую стовпчики в останню клітиночку і обрізаємо ниточку, формуємо останню нашу петельку. Для цього хвостик ниточки, вже цей, що в нас залишився, витягуємо, протягуємо її під петельку на зав'язочки, під першу петельку зав'язочки.
Потім знову витягуємо в цю петельку, з якої вона в нас вийшла. Ось так сформували таку загальну косичку. І тепер ниточку за допомогою гачечка можна взяти меншого розміру, протягуєте під стовпчики, під петельки, десь заховуємо в'язання, і можна взяти голочку і ниточку і про всяк випадок підшити цей хвостик, цю ниточку, щоб вона вже в процесі носки косиночки не витяглась і косиночка ваша не розпустилась. Ось така краса у нас вийшла. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайку, підписуйтесь обов'язково на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натискайте дзвоника, щоб отримувати сповіщення про наступні відео. І до зустрічі на каналі Nezabudka.handmade.